Вітаю! Бухгалтерська відеоплатформа «7eminar» пропонує вашій увазі відеоінструкцію по заповненню ліквідаційної декларації для платників єдиного податку ФОП першої, другої та третьої групи. Подавати ліквідаційну декларацію ми будемо в електронному кабінеті платника податків. Для цього ми натискаємо «Вхід», обираємо АЦСК, в якому ФОП робив ключі, обираємо файловий ключ та вводимо пароль. Натискаємо «Считати». Ми бачимо, що ключ считався, все в порядку, натискаємо «Увійти». Переходимо до розділу «Облікові дані платника». В цьому розділі нам потрібно перевірити свій код ДПІ, чи він стоїть правильний, назву ДПІ та перевірити дату припинення ФОП. Переходимо до розділу «Дата переходу на спрощену систему оподаткування». В цьому розділі у вас, там, де дата анулювання, буде стояти дата анулювання платником єдиного податку. Дата припинення підприємницької діяльності є дата внесення запису в ЄДР про припинення підприємницької діяльності. Цією ж датою ДПС анулює реєстрацію платником єдиного податку. Тобто ці дві дати будуть збігатись. Розглянемо порядок заповнення ліквідаційної декларації для ФОП першої та другої групи. За новим роз'ясненням ДПС, ФОП першої та другої групи подають ліквідаційну декларацію за річною формою та в річні терміни. Тобто граничним терміном подання ліквідаційної декларації для тих ФОП першої другої групи, які припинили підприємницьку діяльність в 2025 році, буде 1 березня 2026 року. Але ми не радимо так затягувати і подавати ліквідаційну декларацію раніше. Переходимо до розділу «Введення звітності», обираємо період 2025 рік, натискаємо «Створити». Нам потрібна декларація з ідентифікатором форми F0103407. Натискаємо. Перевіряємо, щоб у нас стояв рік 2025, звітний документ, номер однотипного документа в періоді не правимо, програма нумерує декларації автоматично. Обираємо додаток 1, який буде подаватися у складі ліквідаційної декларації. Додаток 2 ми подавати не будемо. У ФОП не було показників для заповнення додатку 2, а нульовий додаток 2 не подається. Натискаємо «Створити». Як бачимо, програма нам заповнила поля з 1 по 7 автоматично. Вона поставила, що це звітна декларація.
Ми тільки потрібно перевірити, щоб це правильно стояв період рік, була правильна назва податкової інспекції, правильне прізвище, ім'я по батькові ФОП, телефони, адреси, код. Все у нас заповнено правильно. Переходимо до заповнення поля 8 особливі відмітки. В рядку 8.1 нам потрібно поставити позначку про те, що ця декларація є ліквідаційною. В полі 9 потрібно зазначити фактичну чисельність найманих працівників ФОП. У мене немає найманих працівників, тому ставимо 0. В полі 10 потрібно зазначити тільки ті КВЕД, за якими ФОП фактично здійснював підприємницьку діяльність та отримував дохід. Заповнення ліквідаційної декларації для ФОП першої та другої групи є ідентичним. Різниця тільки в розділах, який буде заповнювати ФОП першої групи, заповнить розділ 2, а ФОП другої групи заповнить розділ 3. Все нижче, що буде заповнюватись декларація, є ідентичним. Додаток 1 також буде ідентичним до заповнення. В нашому прикладі ФОП припинив підприємницьку діяльність 20 березня 2025 року. Наприклад, це був ФОП першої групи, який щомісячно сплачував єдиний податок у сумі 302 гривні 80 копійок. За квартал ця сума буде дорівнювати 908 гривень 40 копійок. В рядку 01 нам потрібно зазначити суму доходу, який він отримав з 1 січня 2025 року по дату припинення, по 20 березня. Наприклад, це буде 560 тисяч. Як бачимо, програма автоматично перенесла суму доходу з рядка 01 в рядок 08. Тепер давайте розглянемо, як буде заповнювати ліквідаційну декларацію ФОП другої групи. Він вже буде заповнювати свій розділ 3 з показниками діяльності для другої групи. ФОП другої групи так само припинив підприємницьку діяльність 20 березня 2025 року. Він щомісячно сплачував максимальну суму єдиного податку 1600 гривень. За квартал це буде 4800 гривень. З 1 січня по 20 березня він встиг отримати, наприклад, 3 мільйони 200. Як бачимо, програма автоматично перенесла суму отриманого доходу в рядок 08. І це правильно, рядок 08 повинен бути заповнений. Переходимо до заповнення нового розділу 8 по військовому збору. ФОПи першої, другої групи заповнюють підрозділ 1. У нашому прикладі ФОП щомісячно сплачував фіксовану суму військового збору у сумі 800 гривень. Він сплачував у січні, у лютому та у березні. Поставили три позначки. Загальна сума нарахованого військового збору за 3 місяці буде дорівнювати 3 на 800 – 2400 гривень. Поставили. І переходимо до заповнення додатку 1 по ЄСВ.
Програма вже заповнила тип форми «Звітна», заповнила облікові дані ФОП, вам потрібно тільки їх перевірити. І ми переходимо до заповнення поля 5. Проставляємо тип форми після припинення. В нашому прикладі ФОП припинив підприємницьку діяльність 20 березня, тому в полі 6 нам потрібно заповнити дату припинення підприємницької діяльності, основний КВЕД і заповнюємо в розділі 8 період перебування на спрощеній системі оподаткування. Можна користуватися таким календарем, а можна набрати вручну. Мені зручніше користуватися календарем. Поставили. Код категорії застрахованої особи для всіх платників єдиного податку буде 6. Переходимо до заповнення поля 9. ФОП в нашому прикладі сплачував ЄСВ з мінімальної зарплати, тобто мінімальне ЄСВ. Тому починаємо заповнювати за січень, ставка ЄСВ 22% і точно так за березень. Звертаю вашу увагу, незалежно від того, коли, в який день місяця ФОП припинив підприємницьку діяльність, ЄСВ за цей місяць сплачується у повній сумі 1760 гривень. Як бачимо, програма нам автоматично підрахувала суму у графах 2 та 4. Загальна сума нарахованої ЄСВ 5280 гривень, яку потрібно перенести в рядок 21 декларації. Тому ми з вами повертаємось до декларації і в рядку 21 в нас же стоїть загальна сума нарахованої ЄСВ 5280. Нам залишається тільки поставити відмітку про те, що у складі декларації буде подаватися додаток 1. Дата у нас стоїть. Наступним етапом ми перевіряємо нашу декларацію. Для цього ми натискаємо «Перевірити» і бачимо, що у нас нема помилок, декларація перевірена, у нас все в порядку. Зберігаємо декларацію, натискаємо «Зберегти» і далі нам програма пропонує одразу підписати. Підписати – так, ми натискаємо «Так». Знов обираємо АЦСК, наш файловий ключ та вводимо пароль. Считати, підписати. Програма нам пропонує надіслати документ в ДПС. Ви натискаєте «Так, надіслати». Я не буду надсилати, тому що я не припинила свій ФОП. Ви натискаєте «Надіслати». Декларація направляється в ПФУ, в ДПС, і ви тоді очікуєте вже квитанцію 2 про прийняття декларації. В квитанції 2 у вас буде написано, що документ прийнято, буде реєстраційний номер і квитанція буде зелена. Це означає, що ваша звітність прийнята. Тепер розглянемо порядок заповнення ліквідаційної декларації для ФОП третьої групи.
Звітним періодом для платників єдиного податку третьої групи є квартал, тому звітність складається наростаючим підсумком за періоди перший квартал, півріччя, 9 місяців і рік. Якщо ФОП припинив підприємницьку діяльність в першому кварталі, то декларація за перший квартал буде ліквідаційною. Якщо ФОП припинив в другому кварталі, то декларація за півріччя буде для нього ліквідаційною. Ну і так само, якщо в третьому кварталі, то за 9 місяців буде ліквідаційною, якщо в четвертому, то річна декларація буде для ФОП ліквідаційною. А в нашому прикладі ФОП третьої групи припинив підприємницьку діяльність 11 квітня 2025 року. Це вже другий квартал, відповідна ліквідаційна декларація буде подаватися у періоді півріччя 2025 року. В розділі «Введення звітності» ми обираємо рік 2025, період півріччя, натискаємо «Створити». Подаємо декларацію за ідентифікатором форми F0103309. Граничний термін подання цієї декларації 11 серпня 2025 року. Але ФОП може подавати її раніше, не чекає граничного терміну подання. Перевіряємо період півріччя, вірно, звітний документ, номер однотипного документа в періоді не виправляємо, код ДПІ підтягнувся вірний. Ми будемо подавати у складі декларації додаток 1, обираємо його. Додаток 2 ми не будемо подавати, так як у ФОП немає показників для заповнення додатку 2. Натискаємо «Створити». Ну і знову ж таки програма нам допомагає і автоматично заповнює облікові дані платника. Нам залишається тільки їх перевірити. У нас звітна декларація, у нас правильно стоїть період, півріччя, у нас правильно зазначена адреса, прізвище, ім'я по батькові, телефони, коди, все зазначено вірно. Переходимо до заповнення поля 8. В рядку 8.1 ставимо відмітку про те, що ця декларація є ліквідаційною. Зазначаємо фактичну чисельність найманих працівників у ФОП в звітному періоді. У мене немає найманих працівників, тому я зазначаю 0. Так само в полі 10 потрібно зазначити тільки ті КВЕД, за якими ФОП фактично здійснював підприємницьку діяльність та отримував дохід. ФОП третьої групи заповнюють розділ 4. В нашому прикладі ФОП є платником єдиного податку третьої групи за ставкою 5%, тому ми будемо заповнити суму отриманого доходу в рядку 0,6. З 1 січня по 11 квітня по дату припинення він встиг отримати 3 мільйони 200. Як бачимо, програма перенесла суму доходу в рядок 0,8, і це правильно, рядок 0,8 завжди повинен бути заповненим. Також програма допомогла нам і розрахувала суму єдиного податку. Але ж ми не забуваємо, що ФОП третьої групи вже подав звітну декларацію за перший квартал, і в першому кварталі у нього була вже нарахована сума єдиного податку. Наприклад, ФОП в першому кварталі отримав 2 мільйони, з якої сума єдиного податку склала 100 тисяч.
Тому ми в рядок 13 переносимо значення рядка 12 за перший квартал. Тобто в першому кварталі він вже собі нарахував 100 тисяч. І програма нам розрахувала, що сума єдиного податку до сплати буде 60 тисяч. Переходимо до заповнення нового розділу 8 по військовому збору. ФОП третьої групи заповнюють підрозділ 2. Автоматичний військовий збір не розраховується, тому нам потрібно це зробити самостійно. У нас сума доходу 3 мільйони 200, 1% з 3 мільйонів 200 складає 32 тисячі. В першому кварталі з 2 мільйонів ФОП вже нарахував військовий збір у сумі 20 тисяч. Зазначаємо. І виходимо на суму військового збору до сплати 12 тисяч гривень. Потрібно сплатити за другий квартал. Суму єдиного податку, от у нас 60 тисяч, та військового збору 12 тисяч, ФОП потрібно сплатити до 19 серпня 2025 року, тобто протягом 10 календарних днів з граничної дати подання декларації. Переходимо до заповнення додатку 1 по ЄСВ. Як бачимо, програма нам автоматично заповнила тип форми звітна, автоматично заповнила облікові дані платника. Ми перевіряємо період, півріччя, так, все вірно. В полі 5 тип форми ставимо після припинення. В полі 6 зазначаємо дату державної реєстрації припинення. В нашому прикладі це 11 квітня 2025 року. Програма вже нам поставила основний квед. В полі 8 зазначаємо період перебування на спрощеній системі оподаткування з 1 січня 2025 по 11 квітня 2025. Категорія застрахована особа 6, для всіх єдинників це шестірочка. ФОП у нас сплачував ЄСВ з мінімальної зарплати, тобто мінімальний ЄСВ. В графі 2 зазначаємо мінімальну зарплату, ставка ЄСВ 22%, і сума ЄСВ у нас розраховується автоматично. І заповнюємо вже за квітень, з січня по квітень. Незалежно від того, що ФОП припинив підприємницьку діяльність 11 квітня, за квітень він сплачує ЄСВ у повній сумі 1760. Пропорційне сплати ЄСВ не передбачено законодавством. Як бачимо, програма нам вже порахувала загальну суму по графі 2, загальну суму по графі 4, яку потрібно перенести в рядок 21 декларації. І так, загальна сума нарахованої ЄСВ 7040 гривень.
Ми переносимо в рядок 21 декларації. Повертаємось до нашої декларації і бачимо, що тут вже у нас стоїть загальна сума нарахованого ЄСВ. І нам залишається тільки поставити позначку про те, що ми будемо подавати у складі декларації додаток 1. Наступним етапом ми перевіряємо нашу декларацію. Натискаємо «Перевірити». Документ перевірено, помилок немає. І про це нам свідчить оця зелена позначка. Це значить, що помилок немає. Натискаємо «Зберегти» і декларацію ми зберігаємо. Я хочу сказати, що ви можете не натискати одразу «Підписати» і «Відправити». Ви можете натиснути «Ні» і підписати у розділі «Ведення звітності». Ось наша декларація перевірена, зелена, з нею все добре. Обираємо цю декларацію і натискаємо «Підписати». Може, ви хочете ще раз перевірити свою декларацію, щоб одразу не відправляти в ДПС. Таким чином ви зберігаєте, знову можна її відкрити, передивитись, чи все вірно. І потім вже таким чином обрати декларацію, підписати і відправити в ДПС. Знову обираємо наш центр сертифікації ключів, наш файловий ключ та набираємо пароль. Считати. Підписати. Щоб відправити декларацію, ви знову обираєте цю декларацію, обираєте і натискаєте «Відправити». Я відправляти не буду, ну а ви відправляєте в ДПС і очікуєте квитанцію 2. Вам прийде зелена квитанція 2, в якій буде написано, що документ прийнято і реєстраційний номер документу. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Бажаємо вам успішного звітування та зелених квитанцій 2.